Більше 9 тисяч доз вакцин Pfizer, яку привезли на Харківщину, повернули постачальнику. Показники температури у двох контейнерах були вищі за норму, розповіла керівниця обласного аптечного складу Ірина Шигун. Це відео оприлюднили у мережі в середу. На ньому видно, як відкривають контейнер та фіксують температуру у 10 градусів тепла.
10, 12,6.
То, что вам попало в сеть, эта информация была для поставщика, чтобы он обратил внимание, что при вскрытии там была температура 10 градусов.
Те, що потрапило у мережу, ця інформація була для постачальника, щоб він звернув увагу, що там при відкритті була температура 10 градусів.
На самом деле внутри находятся еще логеры, которые каждую минуту снимают температуру, показания.
Всередині є ще логери, які щохвилини змінюють показники температури.
Поэтому это видео с показаниями логера было отправлено в Киев для того, чтобы поставщик и производитель принял решение, что произошло, кто виноват, было ли там нарушение температурного режима.
Тому це відео з показниками логерів було відправлено у Київ, щоб постачальник та виробник вирішив, що відбулося, хто винен і чи було там порушення температурного режиму.
За доправку вакцини в регіони відповідає державне підприємство «Укрмедпостач». Директорка Оксана Маринчук телефоном сказала, стверджувати, що вакцину перевозили не за правилами, поки не можна, бо попередньо перевірка показала, що зламалися самі датчики фіксації температури. Вакцину ізолювали і не використовують. Зараз свою перевірку проводить і Міністерство охорони здоров'я. І там також бачать помилку у роботі датчиків. Дані відображали неправильно, говорить заступник міністра Олександр Комаріда.
Також хочеться зазначити, що під час доставки імунобіологічних препаратів, які потребують особливого режиму зберігання, проводиться подвійний моніторинг температури, власне, у боксах, а також і в кузові автомобілів. За попередньою інформацією, відхилень у кузові автомобілів знайдено не було, але станом на зараз міністерство чекає уточнені протоколи.
Вакцину Pfizer в Україну доставляють замороженою при температурі від мінус 60 до 80 градусів. Потім постачальник її розморожує і відправляє в регіони. У боксах температура має не перевищувати позначку плюс 8. У таких умовах препарат можна зберігати ще місяць. Цю партію Харківська область отримала 30 червня. У ній була 21 тисяча доз. Повернули трохи менше половини партії. В обмін отримали нову, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Максим Хаустов.
Зразу була поставлена заміна доза, через 2-3 дні було вже надані нові дози під ті ж самі цифри, і ми так далі почали продовжувати вакцинацію.
За словами заступника міністра, на сьогодні цей випадок єдиний в Україні. Якщо перевірка покаже, що температурний режим був порушений, обидва бокси із препаратом утилізують. Ірина Гнатюк, Юлія Бондарева, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.